З польською стороною у нас завжди і були, і будуть проблеми, бо так і само і Росія, кордони між нами не зникнуть, і завжди, на жаль, історія є інструментом політичної боротьби, і Польща як нація завжди використовувала оці історичні інструменти боротьби проти України, і оцей е, постколоніалізм чи неоколоніалізм ми чітко пробачаємо як і в польських, угорських, і російських заявах. І тому е, рецептом успіху є те, що ми дійсно не можемо дзеркально відповідати на ті російські загрози, на польські загрози, на угорські загрози. Ми бачимо приклад Великої Румунії, ми так забуваємо і про Румунію. Тому е, в цьому контексті ми маємо єдине мати оце дійсно такі горизонтальні зв'язки, говорити з елітами, говорити про спільні е, перемоги, про спільні інтереси, а з іншого боку ми маємо самі успішними ставати, зокрема і в ділянці історії, бо ми в переважній більшості є прохачами, і ці е, так само систему безпеки національну, не тільки військову, не тільки дронову чи ракетну, а так само історично ми маємо верифіковувати і е, Агентство національної безпеки, як і Польщі діяти, повинно діяти в тому випадку зеркально щодо історії, щодо церкви, і працювати з тими істориками, які, е, на жаль, поширювали ці фейки про руський мір. Я не говорю вже про покійного Толочка, про е, інших, не будемо по прізвищах назвати, всі ми, ми прекрасно знаємо, ця історична школа нікуди не поділася.